Огляд одноповерхового будинку 102 квадратних метра на ділянці 4,8 соток, який знаходиться в селі Віта-Поштова. Як видно, знаходиться на вже обжитій вулиці з асфальтованою дорогою. В тій стороні знаходиться ліс, це вулиця Васильківська. До лісу тут метрів 500. По вулиці вже всі будинки заселені, люди живуть. До речі, там також наші будинки, там 160 квадратних метрів, 135, 135. І зараз я вам покажу будинок 102 квадратних метра на ділянці 4,8 соток. Да, до речі, по комунікаціям почнемо. Встановлений лічильник, три фази, підведений під землею, заведений електрика в будинок. Також по комунікаціям є скважина 50 метрів і переливний септик. Зараз все покажу. Так, заходимо. У нас тут зразу забетонований такий вхід. Вхідна група, сходи також забетоновані. Це все підготовка під укладку тротуарної плитки. Це парковка на два автомобіля. Це той септик, який я казав, переливний, вже змонтовані люки. І навколо будинка є відмостка. Так, ось так виглядає будинок. Трошки розповім про декор. Значить, стіни у нас це барашек фірми Церезіт. Потім під вікнами і вхідна група. І ще там з тильної сторони будинку плитка фасадна. Ось покажу, як вона виглядає ближче. По утепленню 100 мм вата, стіни 300 мм газоблок. Цоколь також утеплений стірадуром і покритий мозаїчною штукатуркою. Дуже міцна, до речі. Вікна колір антрацит, є відливи. Вікна товщиною, профіль товщиною 76 мм. Водосточна система також у нас колір антрацит і дах також колір антрацит. До речі, металевий дах. Ось на сусідньому будинку покажу, як він виглядає. Це клікфальц, це не металочерепиця. Ось такої форми. Комин також обшитий металом, щоб не було затікання. Там от зверху той метал, ну там по такій технології зроблений, що затікання не буде. Так, і обійдемо будинок навколо, покажу, Як виглядає вся ділянка. Так, до речі, через хвіртку ми заходили, і ще у нас встановлені відкатні ворота. Це також метал, фронтони зроблені, облицьовані металом, і спеціальний тут такий софіт ми замовляли. Він також металевий. Ось покажу, як виглядає. Це ще раз плитка. З затірочкою темною під колір. Ну, підбирали під колір такого металу. Так, все, обходимо будинок. Нагадаю, ділянка 4,8 соток. Забор від сусідів з профлиста і по периметру весь наш забор з забетонованим фундаментом. Ось видно. Бетон, до речі, ми використовуємо марки 350. Так як на фундамент, як на відмостки і на забор. Такі колони у нас з блоків, називається євроблок, це нові блоки. Доволі гарно виглядають. Покривочки. Так, ділянка. Це у нас, до речі, на цю сторону виходять вікна житлових кімнат. Перша кімната, друга кімната. В цьому будинку дві житлові кімнати. Ширина між будинком і забором 7 метрів. Так, обходимо і покажу зараз з іншого ракурсу. Ось так виглядає діляночка. Майже 5 соток, але по документам 4,8. Там є нюанси, тому так і кажу, що майже 5, а по документам 4,8. Це скважина 50 метрів, я вже казав. І ось так виглядає будинок з тильної сторони. Вихід на терасу он через ті двері. Тераса велика, шириною 8 метрів на всю ширину будинку і глибиною 3 метри. Ось дивіться. Показую. Велика. Тут також віддекоровано клінкерною плиткою. І такий вигляд має будинок з тильної сторони.
В сусідньому будинку на цю сторону виходять вікна, там, де сходова система і трошки з технічного приміщення. Житлових кімнат сюди немає. І зараз зайдемо всередину. Я покажу вам планування. Це заїзд, якщо потрібно буде, його можна буде долити бетоном навіть на три автомобілі. Але вони будуть один за одним припарковані. Металевий забор на середину під колір зроблений і на вулицю також під колір зроблений. Профарбований з двох сторін. Так, ідемо в будинок. Заходимо через двері зі склом. Чому ми робимо двері зі склом? А тому що в даному от приміщенні прихожа буде більше світла. І ми, коли світлий день, можна не користуватися. Наступний проєм, туди встановлюються двері, і вони закриваються, і тут буде мостик холода. Через ці зайшли, ті двері закриті. Холод зайшов, зачинили ці, потім ті відчинили і пішли в хату далі. Так. Перше приміщення в нас, я розповів, це прихожа. Друге приміщення направо, це топочна. Має віконечко, має каналізаційні зливи, ввод електрики і ввод води. Віконечко відчиняється. До речі, всі наші вікна відчиняються в цю сторону і стандартно. До речі, під кожним вікном в нас є підставочний теплий профіль. Так, а оце якраз тут ТТН на якісь матеріали. Так, все, проходимо далі. Далі коридор. По праву сторону у нас нежитлові приміщення, це гардеробна і там санвузол, і по ліву сторону дві житлові кімнати, вікна яких я показував, коли ми ходили по вулиці. І заходимо в кімнату. Ця кімната 18 квадратних метрів, має вікно. Ця сторона 2,40 висотою, а та сторона майже 4 метра. По блокам можна порахувати, один блок 20 см. Армопояс також 20 см, перемичка 20 см. До речі, армопояс іде по периметру будинку і зв'язується між собою. Ця стіна, це перегородка. Армопояс іде там, де несучі стіни. В даному випадку це несуча стіна та і ця.
Так, трошки розповім про утеплення. Значить, утеплення починаємо з шарів. Це у нас парабар'єр, далі йде вата 20 см, над ватою йде мембрана, а потім вже металевий клікфальц. Я показував, як він виглядає. Це гідроізоляція між моверлатом, який там кріпиться через шпильки до армопояса. Вікна, підставочні теплі профіля. До речі, вони на всіх вікнах. Далі вже не буду показувати. Виходимо з кімнати. Гардеробна. Тут трошки темно. Трошки темно, покажу. Одна сторона висока, що дозволяє туди розмістити багато полок, підняти шафи. Ну, там вже хто як хоче собі, так і зробить. Та сторона 2,40. Так, наступна кімната наліво, вона має 16 квадратних метрів. Так само одна сторона вища, одна нижча. Одна 2,40, інша під 4 метри. Також вигляд на ширшу сторону ділянки. З двох житлових кімнат, з цієї і з тієї. Тут також є армопояс. Це та стіна, яка є перегородкою. І кімната, вірніше приміщення, це санвузол. Звідти ми заходили, по цю сторону у нас не житлові, по цю житлові дві кімнати, раз, два. І навпроти другої кімнати у нас є санвузол. Заходимо. У нас тут раз, два, три точки для каналізації. Вони все з'єднані, всі точки під каналізацію з'єднані в одну трубу і виведені в той септик, який я показував. Також тут є віконечко. Зараз його відчинимо, щоб було світло. Ось такий вигляд з ванної кімнати. Тут нічого не проглядається, тому можна сміло тут знаходитись і займатися своїми справами. В кожного <laughs> вони свої. Так, це у нас вент-канали, які виходять в комен. Комен я показував, коли розповідав про дах. І такий санвузол. Все, виходимо. І заходимо в кімнату. Це остання кімната. Це кімната для кухні. Вона там передбачена. І залишок це у нас вітальня. Ще його називають кухня-студія. Має ця кімната 42 квадратних метра. Зверніть увагу на висоту стелі. Ось тут, де закінчується армопояс, це 2,40. І там по блокам можна дорахувати, тут більше, ніж 4 метри.
Багато світла за рахунок вікон, їх тут 4 і ось п'яте. Багато повітря, гарно дихається. Така кімната, тут можна розмістити диван, камін, або тут камін, телевізор, обідній стіл, там зона кухні. Можна встановити навіть островок кухонний. Місця тут досталь. Нагадаю, 42 квадратних метра. І вийдемо на терасу. Так, через такі високі двері. Висота в них я точно не пам'ятаю, але я думаю, що тут десь 2,40. Все, вийшли на терасу. Я її показував. Ось так вона виглядає. Такий буде вигляд на ділянку. І на цю сторону. Тут найбільша сторона ділянки. Підсумуємо. Будинок 102 квадратних метра з ділянкою 4,8 соток по документам, по комунікаціям скважина, переливний септик, введена електрика три фази 10 кВт. Газ знаходиться прямо біля тих воріт. Я показував, якщо потрібно, його можна також під'єднати. Вести 5 метрів до воріт. Он, бачите, стовп, там от прямо біля того стовба газова труба. Вулиця Обжита, село Віта-Поштова. Цей будинок продається. Кого зацікавить, зв'язуйтесь зі мною, проведу вам екскурсію, відповім на всі питання, які можуть виникнути. Якщо сподобається, купуйте. Будинок дійсно гарний. Звертайтеся, буду чекати. Купуйте і живіть.